Сьогодні дуже багато різних релігій, віровчень, різних напрямків, просто тисячі може бути. І якщо я, наприклад, неосвічена людина, то дуже важко обрати е, якийсь один напрямок. Але якщо знати істину, якщо рухатися і дивитися за людьми плоду, е, людьми в житті, які їх є результат, то можна знати істину. Бо дуже багато є різних, кажуть, що після смерті ми просто перестанемо існувати, лише душа в нас є. Хтось каже, що ми перероджуємося там в дерев'яшечку або в комаху. Хтось каже, що там ще щось з нами відбудеться. І знаєте, ці всі варіанти, якщо чесно, вони не дуже надихають. А от коли я дізнався істину, що у мене є шанс стати дитиною Божою і після своєї фізичної смерті наслідувати Царство Боже з Богом, провести вічність, оце дуже-дуже надихає. І найголовніше, треба слухати тих людей, за якими стоїть Дух Божий.